Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Котлети з кабачків. Моя сім'я їх просто обожає. На мій погляд, вони навіть смачніші за звичайні м'ясні котлети. У пательню наливаємо олію, нагріваємо, після чого викладаємо котлети і смажимо з обох боків до золотистої скоринки. Кабачки дуже корисні для організму, особливо для його омолодження, адже вони сприяють відродженню клітин. Тобто, якщо ви регулярно вживатимете страви з кабачків, то завжди будете як нові. Котлети посмажилися, викладаємо їх у форму для запікання, змащену